Livegood – це не лише баночки, не лише продукти, які люди думають, що ми купуємо і далі продаємо. Ні, це абсолютно класна, вигідна пропозиція для кожної людини. Клубна компанія Livegood на світовому ринку представила маркетплейс із продукцією клітинного харчування найвищої якості, сертифікована і підтверджується сертифікатами світу, яка проходить оцінку третьою стороною незалежними лабораторіями. Кожен продукт має з зворотньої сторони перелік усіх необхідних компонентів, з яких виготовлений той чи інший продукт, для того, щоб ви знали, що є в складі, в якій пропорції, і від споживання ви дійсно отримаєте свій результат. Вся продукція доступна за ціною. Ціна майже по собівартості, тому що вона не містить мережевої націнки. І це дуже класно, тому що люди долучаються до клубної компанії Livegood і можуть бути тут лише клієнтами, споживачами, які будуть вигідно купувати для себе продукцію для здоров'я. Це продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості та краси. Є лінійка по догляду за шкірою обличчя. І не лише. Все лише розпочинається. В клубній компанії буде неймовірна кількість різних продуктів і послуг. Послуги також вже є. Це перша в світі клубна компанія, яка запропонувала партнерську програму. Тобто люди, які долучаються до клубної компанії, вони мають можливість приєднатися і стати партнером на умовах афіліат-маркетингу. В такому випадку клубна компанія дає кожному партнеру реферальні посилання з готовим бізнесом під ключ та інструментами для створення своєї власної справи і масштабування її вже в понад 200 країнах світу. Це той клуб, який одночасно розпочав свою роботу в понад 200 країнах світу. Місія компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали великі гроші для того, щоб були і залишалися здоровими. Це неймовірно класна місія і чесні бізнес-партнерські відносини. За те, що ви будете створювати клієнтську і партнерську базу клубу, засновники клубної компанії створили компенсаційний план, згідно якого ви маєте можливість отримати 7 видів грошової винагороди. Все чесно, прозоро і інвестиція доступна абсолютно для кожного. Для того, щоб стати партнером, оскільки це клуб закритого типу, в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, де ви можете зробити екскурсію по сайту клубної компанії Livegood, не лише познайомитись із продукцією, але й з компенсаційним планом, з засновниками, з документацією про реєстрацію клубної компанії Livegood. І дійсно зрозуміти, що це вигідна пропозиція, адже підписка не зобов'язує вас до придбання цієї продукції. Ви можете її купувати лише тоді, коли вона вам потрібна, а за рекомендацію мати 7 видів грошової винагороди. Отже, ваша інвестиція складає лише $50. І в цій сумі дві цифри. $40 – це членство з клубної компанії Livegood, яке сплачується один раз і на все життя. А далі вашим обов'язком є щомісячна підписка, яка складає $9,95. Дорого чи недорого, це близько 420 гривень, можливо, трошки менше, все залежить від курсу країни, де ви знаходитесь. Тому Ця підписка вигідна абсолютно для кожного. Ви з часом можете просто закумулювати собі класний пасивний дохід і навіть без залучення клієнтів і придбання продукції лише за вашу активну підписку ви можете досягнути грошової винагороди в 2047 доларів на місяць. Клубна компанія розвивається неабиякими темпами. Сюди вже підписалось понад 2 мільйона учасників з усього світу. І ця компанія набирає великої популярності. Підписка клубній компанії Livegood дає кожній людині можливість мати додаткове джерело доходу. Звичайно, що здоров'я – це ключ номер один, а фінансова стабільність – це ключ номер два. Тож приєднуйтесь, розбирайтеся, зробіть попередню безкоштовну реєстрацію, познайомтесь, і якщо у вас виникнуть запитання, напишіть мені їх обов'язково, я кожному даю зворотній зв'язок. В свою чергу, я запрошую вас до своєї команди ком'юніті, тому що всі партнери, які вирішили ділитися клубною компанією і продукцією, і працювати на умовах афіліату. Афіліат – це той маркетинг, де ви використовуєте різні соціальні платформи, ділитесь про продукцію, про умови клубної компанії, про співпрацю і за це отримуєте пожиттєву комісію, яка вам стане стабільним фінансовим джерелом для вашої сім'ї. Мене звати Жанна Вітко, і я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Партнери, які створили команду в 2,5 тисячі людей, незалежно від того, партнери чи клієнти, вони матимуть іще додаткову комісію від клубної компанії, а це 2% від світового товарообігу. З часом про Livegood знатиме увесь світ, і інші люди можуть приєднатись лише уже після вас. Тож не втрачайте можливості.
Більше не переплачуй, якщо не впевнений у високій якості. Головним завданням клубної компанії Livegood є донести людям той факт, що не завжди високі ціни вказують на хорошу якість продукту. Насправді людям потрібно пояснити, що продукти Livegood дійсно найвищої якості, тому що є усі результати аналізів, сертифікати, які опубліковані вже на сайті, щоб люди могли їх бачити і знати, що саме входить до складу продуктів, наскільки він чистий, наскільки органічний, сертифікований Міністерством сільського господарства США, як працюють усі інгредієнти. Люди не відразу можуть сприйняти цю інформацію, тому що думають, що низька ціна – це насправді дешевий або неякісний продукт. Переконайтеся самостійно, перейшовши за посиланням у шапці профілю. Ви дізнаєтеся всю інформацію про продукцію, сертифікати, зможете їх замовити. Завдяки моделі членства Livegood та структурі бізнесу компанія пропонує свої продукти за ціною трішки вище собівартості, щоб вони були доступними абсолютно для кожної людини. Будьте та залишайтеся здоровими без переплат і з продукцією клубної компанії Livegood. Завжди пам'ятайте, де вигідно особисто для вас.
Членство в клубній компанії Livegood просте, у вас є два варіанти. Ви можете приєднатися за $9.95 на місяць або зробити, як більшість людей, підписку річну, заплативши $99.95. Так ви ще заощадите 20% на своєму членстві. І навіть купівля лише одного продукту на місяць може покрити всю вашу щомісячну підписку. Немає обмежень щодо кількості продуктів, які ви хочете придбати, або щодо суми, яку ви можете заощадити. І ви можете скасувати підписку будь-коли. Ласкаво просимо до Livegood.
Коротенький екскурс саме по сайту клубної компанії Livegood. Коли ви натиснете на посилання, там де написано «Тур», вас автоматично перенесе на сайт клубної компанії. І ви маєте перш за все зробити слідуюче, обрати зручну мову для себе, для того, щоб ви могли більш детально познайомитись з цією інформацією. В мене обрана українська мова, і ви бачите, що клубна компанія представляє компанію, яка ламає стереотипи, продукти, що змінюють життя, проривна маркетингова система і величезний компенсаційний план. Тут є коротенький відеоролик, він, звичайно, англійською мовою. На YouTube-каналі в мене є цей ролик, перекладений на українську мову. Забронюйте свою позицію сьогодні, це дуже важливо. Ви зазначаєте лише ім'я, прізвище та електронну скриньку і вже попадаєте автоматично в список всієї глобальної структури, куди долучаються всі учасники із усього світу. І це важливо, тому що інші люди вже будуть реєструватись після вас, а це дає можливість вам вже заробляти в клубній компанії за глобальним бонусом. Ви готові відчути різницю? Ну, звичайно, у вас є можливість познайомитися із компенсаційним планом. І бізнес в клубній компанії насправді дуже легкий, тому що у вашому готовому бізнесі під ключ вже є бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії і ось цей прекрасний партнерський компенсаційний план. 7 способів заробітку, щотижневі комісійні за швидкий старт, за кожну людину, яку ви порекомендуєте Livegood, і яка стане учасником та партнером за $49.95, ви отримаєте комісійну винагороду в розмірі $25, яка виплатиться вже наступного тижня. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Кожного разу клуб вам буде виплачувати по $25. Крім того, якщо хтось із залучених вами людей вирішить залучити інших людей до клубної компанії, то в такому випадку грошову винагороду не лише та людина, яка запросила, отримає, але і ви додаткові бонуси до 10 рівнів в глибину. І ось ця табличка показує, що перший рівень обов'язково ви будете
отримувати 50%, далі 10%, і так у вас велика глибина аж до 10 рівнів. Це прекрасна можливість заробляти на постійній основі, якщо вам дуже швидко потрібні гроші. А рекомендуємо людям бути і залишатися здоровими з продукцією клубної компанії Livegood, яка є сертифікованою і має найвищу якість з найнижчою ціною на світовому ринку. Матричні комісії – це прекрасна можливість отримати той глобальний дохід навіть без залучення людей до клубної компанії Livegood. Це про те, що я говорила, що дуже важливо зайняти свою позицію в глобальній структурі клубної компанії Livegood. Вам вже буде надано власний бізнес-центр з глобальною структурою, яка будується 2 на 15, і ви можете по переливу отримувати 2,5% від сплати всіх учасників клубної компанії Livegood щомісячної підписки в розмірі $9 95 центів. Тут все дуже детально описується, можна і самостійно розібратись, але якщо у вас виникають запитання, не бійтесь мені їх написати. Звертаю вашу увагу, є надпис без рангу, тобто це люди, які приходять до клубної компанії Livegood і сплачують свою підписку. По переливу вони з часом можуть отримувати постійний дохід щомісячний, який максимально може отримати така людина від клубної компанії, це 2047 доларів. Всі інші клієнти, які будують свою команду, вони, звичайно, заробляють більше. І за цим видом бонусу максимальна сума складає 16 383 долари 50 центів. Це дуже класна пропозиція. Відповідні бонуси – це взагалі дуже крутий бонус, це чек від чека, тобто ви запрошуєте до клубної компанії Livegood людей, і, відповідно, ці люди з часом також роблять рекомендацію і заробляють гроші. Отже, від їхнього заробітку клубна компанія в першій лінії, тобто людей, яких ви особисто запросили до своєї команди, від їхнього заробітку ви будете отримувати 50%. Ну і так аж до 5 поколінь, в залежності від зростання вашої кар'єрної щаблини і від запрошення безпосередньо вашої команди. Роздрібні комісії – це якщо ви вмієте продавати, будь ласка, продавайте. В клубній компанії Livegood зазначена продукція з роздрібною ціною та ціною учасника і, звичайно, вам дається реферальне посилання на ваш особистий інтернет-магазин з продукцією. Вмієте продавати, продавайте, заробляйте за цим видом бонусу. Бонуси за залучення клієнтів. Окрім отриманих комісійних за швидкий старт під час реєстрації нового учасника, коли будь-який із ваших особисто зареєстрованих учасників розміщає своє перше замовлення на товар, 10% від цього замовлення виплачується як бонус за залучення клієнтів за цією ж структурою, що і комісійні швидкого старту. Тож це дуже прекрасна можливість також вам заробляти аж до 10 поколінь. Бонуси для інфлюенсерів – це партнери, які вирішують продавати продукцію роздрібним клієнтам у великих масштабах. І, звичайно, такі люди отримують дохід 100%. Там все залежить від загального обсягу роздрібних продажів на місяць. Якщо ви продаєте на 2,5 тисячі доларів, ви, відповідно, отримуєте свою комісію.
Ну і це теж така класна можливість заробляти саме на великих партіях продажу продукції клубної компанії Livegood. Великою плюшечкою тут є бонусні пули діамантових і коронованих діамантів. Це люди, які створюють команди у 2,5 тисячі людей. Це не мається на увазі, що ви самостійно. Ви запрошуєте сюди своїх партнерів і разом із ними будуєте свою команду ком'юніті. Коли ви запросили 2,5 тисячі людей, вам компанія присвятила ранг діаманта. І в такому випадку клубна компанія дає вам іще додаткову пожиттєву щомісячну комісію в розмірі 2% від загального обсягу продажів компанії. А коли ви досягаєте рангу коронованого діаманта, ви щомісяця отримуєте іще 0,5 від загального обсягу продажів компанії. Сюди входять як продажі членства, так і продажі самої продукції. Це дуже вигідний бізнес, потрібно розібратись. Будь ласка, я вас запрошую і розбирайтеся. Давайте будемо змінювати стиль та якість нашого життя.